Більше 80% опіків тіла. Медики борються за життя дітей, які постраждали через пожежу на нафтопроводі. Загалом внаслідок інциденту госпіталізовано п'ятьох людей. Наразі у найважчому стані перебувають двоє хлопчиків 8 та 11 років. Вони отримали сильні опіки. За словами медиків, молодшої дитини уражено 88% тіла, в іншої – 80%.
Одну дитинку нам вдалося сьогодні стабілізувати, і відповідно ми її відправили на подальше лікування у місто Львів. Хоча показники знову ж таки залишаються досить критичними, позаяк це є перші доби опікового шоку. Друга дитина знаходиться знову ж таки на штучній вентиляції легень і має оці великі опікові травми, які є досить болючими. Тобто це не тільки опіковий шок, а в тому числі і болевий шок. Тому, щоб мінімізувати, скажімо так, ці речі для дитини, ми використовуємо аналгоседацію. Тобто використовуємо опіоїдні препарати для знеболення дитини і додаткові седативні препарати для того, щоб дитина краще себе відчувала на штучній вентиляції легень і взагалі не відчувала болю.
Вибух трапився у суботу близько 17-ї поблизу села Стримба Надвірнянського району. Саме тоді хлопці гуляли поблизу нафтопроводу.
Зі слів батьків, під час загорання тих нафтопродуктів діти гуляли, знаходилися на вулиці і практично тою хвилею полум'я їх захопило.
Діти з ризиком померти був дуже-дуже високий, і була і брадиаритмія, і порушення гемодинаміки. З першої хвилини діти знаходилися на штучній вентиляції легень і так званому медикаментозній комі, ну, у штучній комі, в медикаментозному сні. Проведений великий об'єм роботи хірургами, травматологами, комбустіологами, ну і основна робота – це і анестезіолог.
Внаслідок розгерметизації трубопроводу сталося загоряння нафтопродуктів та розповсюдження їх вздовж місцевого потічка на площі 100 квадратних метрів. Охопило полум'я й приватний будинок, що знаходився неподалік.
Працівниками НГВУ «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о 17:54 повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. На місці події було залучено 63 чоловіки особового складу від Головного управління ДСНС в області та 17 одиниць техніки.
Наразі розпочато кримінальне провадження за фактом пожежі нафтопродуктів.
Поліцейські проводять додатковий огляд місця події, вилучають речові докази, уже призначено ряд експертиз. Слідчим відділенням Надвірнянського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 292, а саме пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Слідство триває.
Забруднення зазнало й довкілля, адже концентрація нафтопродуктів у річці Стримба майже у 26 разів перевищує гігієнічні норми щодо задоволення питних, господарсько-побутових потреб населення. Надалі відповідні служби проводитимуть моніторинг води, допоки показники не відповідатимуть нормі. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.